Все, з першої хвилини, Тимофій, давай, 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 давай.
Вперед працюй.
Включаємося.
Ты опасный чел, по ногам бьешь.
Вперед працюй.
До м'яча.
Такой,
Збираємо,
Не, пацаны,
выходите, пожалуйста,
Ромка, знов спиш.
отойдите отсюда.
Не треба бігти, Рома.
возле камеры.
Швидше, ширина, права, ширше.
Не спимо, не спимо, не спимо. Да, да.
Грай. Вов.
Рома, чого знов б'єш?
Вова, Сіма. Куди це, Сіма?
Руки спокійно. Ром, ну м'яч до тебе, ну чого ти б'єш його?
Куди це передача?
Ну що в тебе якийсь? Сидить собі.
Ти не стійте біля мене, не стійте тут не.
Приймай м'яч, обігруй, Ром.
А.
Тимофій.
Грай, Сіма, грай, Кость! Грай назад.
До м'яча.
Через пас.
Не даємо себе обіграти.
І шукай.
Не
Ну, Кость! Пас!
знаю.
Пас! На Сіма, на удар.
Ми знову дивимося, Назаре.
Здоровья масса.
Грай, Сіма! Грай! Кость, куди ти? Що ти робиш, Сіма?
На себе.
Вперед! Вперед! Давай, ти
Ілля, Ілля.
Наш, наш, Сім, давай!
Рома. Назарику, ніхто не біжить допомагати воротарю.
Вова, це дуже високо, Левицький, це дуже високо.
Всі дивляться.
Грай, Ваня!
Владі!
Грай, Кость!
Владі! А чого ти не граєш, Владь?
Костя, давай трішки, ну, Кость! Ти не бійся в боротьбу вступати, Кость.
Діти, грай. Що все
А?
бігти, батончик. Браво, от зараз насолоджуйся. До м'яча! До м'яча!
Єдиноборство програв.
Вов, ну пасіком, пацани! Ну Ваня! Сім, ти! Перс, пасом, пасом!
Грай, низом, низом, швидше!
Ближче, ближче, ближче,
Здорово! Ще!
Грай, Кость!
ближче!
Ще!
Дальня, Тихон!
Непогано.
Костя, грай, накривай! Грай!
Хорош, Сімик.
Ти,
Не б'є
Тримай
першим пас.
Роман!
м'яч всім!
Ось, боротись будемо? Ти, Вова, набирай!
Грай! Костя, проси
Передай!
Трофим, ззаді гравець!
всередині, Кость!
Не даємо, Ілля! Граємо, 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 Ілля!
Доставай, доставай! Доставай ниже, Назар!
Есть умные люди, которые вот обходят сзади.
Ниже! Кость!
Красавцы.
Він сам стоїть, алло!
Пас!
Низ!
Рома, чому стоїш?
Та пас, вперед! Що ви там возите?
Рома, чому стоїш?
Де пас?
Один, один, один!
Та забирайте м'яч, пацани, ви стоїте дивитесь.
Роман!
Сім! Ну яка третій раз обіграє?
Чого ти там стоїш?
Ну, не ходите перед камерой.
Уважно з гравцями!
Правильно,
Назар, уважно будь!
Уважно з гравцями!
буду ходить по стойке смирно. Выдрессирую любого, блядь.
Владік, Владік, Владік! Назар, не біжи туди!
Точно дома? Писать буду. Вот только вот туда нахуй не не цепляться до меня задрочила.
Набирай, набирай!
Назар, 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 Назар!
Ні! Та лізь на швидкість!
Біжи, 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 біжи.
Ще, да! Право, забирай!
Молодець! Браво! Трофим, що назад йдемо пішки? Рома, перестаньте ходити, я ще раз вам говорю.
Можна, будь ласка, я тут буду ходити? Відійди, я тобі другий раз поясню. Назар, ні, не в кут, туди, ну!
Гравці беремо! Гравці беремо! Тихо!
Там, там!
Таля, і ти скажеш.
Назад!
Ви стоїте дивитесь.
Біжи, біжи, бігти, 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 бігти! Під праву ножку! Та куди ти даєш?
Назар, ви це катастрофа.
Кого ти там побачив, Рома?
Демона.
Дивіться, знову, які помилки. Замість того, щоб бігти забивати.
Я демона.
Зрозуміло куди.
Диви, право, там, у всіх м'яч, право.
Швидше, сім! Сім! Набирай!
Ого.
Ты сам упал, вставай.
Ще раз, Сім!
Ще раз.
Встал, упал.
Владік, вертаємося! Уважно, Трофим!
Сіма, ще раз!
Грайте, не ходи пішком! Твого гравця! Назад, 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 назад!
Сім, кинь нормально аут, Сім!
Рома! Тихон! Тихон! А ну верніться назад!
Грай! Костя, ще! Іди, Ванечка, йди! І з ударом! Кутовий! Та ну нащо що ти?
Рома, що сталося?
Я не знаю, вони виходить.
Тихо! Тихо!
Вань! Ну від червоного виходить!
Ви будете ходити! Чому ви не вертаєтесь назад?
Отримайте кутовий! Назар, нижче Костя.
Тимофій!
Грай!
Назар! Носик! Що таке?
Запушив, таку катапульту заряджає, я не знаю, тут швидше, хлоп!
Що таке? Ти чужому віддав м'яч. Що ти руки розводиш?
Швидше, Просіть пас! Костя, просіть!
Рома, іди сюди. Рома, іди сюди. Назар! Куди ти даєш? Ну куди ти даєш?
Міша, на ворота, швидше повертайся!
Ром, що ти не даєш? Треба там стріляти. От тільки що тобі передача була, та під праву ногу бий, біжи, забивай гол. Кому ти от тільки що давав пас середину поля? Попав гравця. Там нікого не було, там виграно.
Пас вперед!
Ти віддавав чужому, і вони починали атаку. На себе!
Лера, ты не хочешь больше?
Хорош, Вов! Хорош!
Ілля, не стоїмо! Пас!
Накривай, накривай! Костя, вижимай його! Назар, ти м'яч приймає.
Вперед, вперед, вперед дивіться!
Грай, Костя, грай!
Вперед дивіться!
Не дай йому вилізти!
Добре.
Бери м'яч!
Стали на місця. Ілля, ззаді гравець.
Ближче, Костя є!
Максим, біжи назад!
Стій!
Чисто пиздит, бля.
Костя, ти в штрафній зоні, Кость!
Хлопчики, ну це я не знаю.
Став м'яч!
Гра, нижче, вище стань, полубинці.
Ну, я сегодня даже муху ни разу не видела.
Уже стань.
Ще вуж.
Ще вище.
Граємо!
Права, нижче.
Сюди, пас шукай, Максим, швидше!
Зустрічай! Грай, Кость!
Ну другий раз чужому ти даєш.
Назар, ну як так, Назар?
Вперед, вперед, вперед рухай.
Вставай, Костя, від воріт!
Назар,
Вставай!
Я же говорю,
чужому даєш.
Не кидай!
есть третьи, которые еще потом считаются гола или просто пинают мяч.
Не кидай! Ум!
Есть мяч, есть ворота.
Пас!
А туда просто
Назар, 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 там ближче.
Вперед,
Ближче, ближче,
неосознанно
працюй!
ближче.
мордобой.
Дай, Ілля.
Спокійно!
По голове.
Проси, Сім!
Назад, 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 Трофим, назад, назад. Перший м'яч, перший м'яч.
Костя, йди, Костя, йди! Ваня, грай!
Руки.
Грай! Доставай, Крава! Ти, Сіма!
Куда ти даєш?
Чисто повольно надо высыпать для моей Украины.
Полікрава! Куда ти даєш?
Я пропоную замість Назара.
Давай, Назарік, іди сюди.
Страны Украины будет опять пошел на.
Да.
Тимофій.
Назар, ну не подобається. Ну. Тільки давай з бажанням попрацюй, не виходьте слюнявчики на поле ці пускати.
Постав м'яч на лінію.
Ні на що не схоже.
Сильна, точна передача.
Давід, уже, нащо він тобі зараз?
Голови.
По прийому передача, тоді зустрічає його, уже стань, ось.
Ще нижче, Давид.
Костя, уважно.
Нижче, Давид.
Владік, ти не замерз там?
Грай, Крава, і зараз, Давід, піджимай.
Ти, Давид.
Ти, Давід.
І.
І!
Оп.
Оп! Рев!
Ай!
Та скинь на удар! Та вони три... Рев! Два рази рука була.
Это матч четвертый
Чесно. Давид, що вам ще треба?
или пятый?
Я не знаю, у нас давай шнурки зав'яжу.
Трофим, дай
О!
Какой это матч, четвертый или пятый?
Сказали не подавати, подаємо.
Васильченко! Що ти робиш?
Сіма!
Куди ти пхаєш той м'яч?
Ти макушкою пробиваєш, лоба наставте за метр від воріт!
Назад! Що з вами робить?
Угол пустий!
Куди ти йому пхаєш?
Давид, ну у нас проминула гра повторюється. 5 моментів, ми ну, б'ємо кудись воротаря, я не знаю, хлопці.
Ілля, Ілля, давай шукай м'яч. Не ховай. Трофим! Тихо, а ну туди тікай!
Отходите, блядь.
Дай йому на голову.
Сіма, спина, Сіма, спина!
Владь, та ближче стань!
Піджимай, Давид!
Сейчас их пиздить буду, я нереально слушаю.
Назар, ну не роби цього!
Сіма, спина! Та ні, отак.
Вуще, Трофим! Вуще, Трофим! Ромка готовий?
Чуєш, у мене
Пас, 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 свому!
Они видосики кидают. А у нас
Назад! Сейф, тихо, назад!
и
Треба вертатися, вертатися, а ви не вертаєтесь. Тихо! Тихо! Іди сюди.
все это
Сейфа туди, а ти сюди.
тоже начинается попадать.
Сейф, сейф! Справа.
И
Тихо. Рома, назад! Один.
Та Костя, зупини м'яч! Давид, ти за поле.
Вперед, вперед, рухай м'яч. Вперед, рухай м'яч.
Пас.
Роман є.
Матвій, готуйся, йди до ворота.
Роман є.
Тільки на зміні, за ворота.
Рома, та підійди до нього!
Коли я кажу зміні.
Костя, Стадник, зміна, Кравч!
Роман, гравці беремо!
Поля вибігай свого.
І! Раз, два.
Зустрічай, зустрічай.
Да, один. Права нога. Один. Ілюх, Ілюх, права ножка заходь. Сіли, сіли, там аут, сіли. Нижче. Відійди лінії. До м'яча. Да, молодець. Трофим, нижче сідай. Гравець себе за спиною. Нижче, Трофим.
Грай, Давид там.
Нижче сідай.
Ой, давай!
Давид.
Кравченко, забігай, ну!
Право, ну!
Ілюха, до м'яча, на себе.
Доставай, Костя, гуляй.
На себе, да, рухай, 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 да.
Доставай, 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 грай, Вов.
Ти, Сіма!
Помагаємо, сейф!
Що ти робиш? Давід, ти йди.
Пас, пас, один, один. Вперед рухай, вперед рухай.
Давід, це твій гравець.
Шукай гравця. Ні. Ілюха вниз, вниз, Ілля, та не давай той м'яч куди-небудь.
Ну, ну!
Один, один.
Бля, він ну, я не знаю, ми без контрполя граємо.
Спокійно, пас! Грай, Давид,
Назад, назад, назад.
Дальня, Давід, дальня!
дальня, ну! Кутовий, беріть, беріть!
Ілля.
Хлопчики, ви розігруй.
Вань, ти!
Роман, вертайся назад.
Сім, що ми просили робити?
Швидше, швидше.
Уважно гравцями. Трофим, ззаді гравець буде зараз. Назаре, беремо гравців.
Вова, страхуй його. Давид, Мартинюк.
Сокол, бросай, Жека, предлагай. Назар, граємо головою, Назар. Владик, вище. Шукай гравця. Інший бік, швидше, інший бік.
Ти, Давід, ти, Давід!
Право, перестроїйся, право, всередині твій гравець приймає м'яч.
Рома є. Ілля.
Зберігай, Рось, відкривайся, проси пас.
Добре, Ілюшка, своєму пас.
Пас, дай!
Добре. Роман! До м'яча, до м'яча, до м'яча. Бігти, бігти, бігти. Один, один, Ілля, один, один.
Міняй, Матвій!
Роман! Роман! Заходь вниз.
Можна, Давид, центр поля йди.
Жека! Жека! Кожного гравець! Кожного гравець! Владик, Трофим ззаді! Ілля нижче! Нижче! Перший м'яч, да!
Вперед!
Ты музыку хотел взять.
Назад, Трофим! Відбираємо, назад! Роман! Ромка, вперед, під праву ногу, вперед, під праву ногу. Низ, низ, свому, свому, та свому. Добре, Ілюха, до м'яча, сейф! До м'яча, один, та один, приймай м'яч! Назад, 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 назад.
Ну, Єгор!
Хай вийде.
О, наш!
Шукав
Що, свого гравця шукай.
Швидше, Кость. Вставай, Подольськ.
Блядь,
Ілюха, треба знайти момент, сейф.
Що, втомився?
вы нахуй издеваетесь.
Перший м'яч, перший м'яч. Да, до м'яча, Рома. До м'яча, штовхай, штовхай, бігти, бігти, бігти!
Ти, грай, Вова, ти, Вова, не кидайся, Вова, не кидайся, в м'яч грай, Сіма, страхуй його зону.
А, так так на одному и том же месте.
Костя! Давид, правий захисник.
Роман, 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 по прямій бігти, а не отак.
Давид, правий захисник, швидше. Пий воду і що? Кость, не сидіть, раді Бога. Кость, скільки мені разів повторювати, що я не сидів?
Назарик, тут вуще, Владік, вуще, уважно, Владік, не треба вперед. Назад, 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 Трофим! Ілля, назад, ззаді гравець, Ілля, ззаді гравець. Зустрічаємо. Добре, молодець. Трофим, ззаді гравець, ще раз кажу.
Комля,
Відбирай, відбирай м'яч.
пас!
Не, на середину.
Пас, Єгор, виграти і пас, грай, Рос! Пас! О, наш Сім! Бери, бери, бери м'яч! Єгор, до воріт! Хомля!
Так лишь бы работал провод.
Нашов, Сіма!
Ззаді, Трофим! І на себе, Ромка.
Ти, Хомля!
Что это такое, блядь?
Рухай, рухай м'яч. Бігти, Ромка, бігти.
Достань, Давид, вперед грай!
Бігти, Роман. Добре, Ілля, там накриваємо.
Тупо маленькая длина, блядь.
Назарик, граємо. Сейф! Там, помагати назад. Давай, давай, давай.
Пас, Хомля, відкрий!
До м'яча, до м'яча, на себе. Лишіться, на себе.
Єгор, ти навіть м'яча не бачиш.
Добре. Добре, наш. Що, Назар на місце? Назарик! Назарик!
Дай ему.
Передача!
Да.
Передача!
О, і права!
Да, ты назад отдаешь ему!
Добре, молодець, на місце.
Корбут!
Єгор, граю там попереду, уйди, уйди вперед. Уйди вперед до чужих воріт.
Уважно! Ілля, ззаді гравець, уважно!
До чужих воріт.
Роман!
Что сделаем, 4 или 2?
Зараз
Перший м'яч! Перший м'яч!
Сім, швидше, сім.
Умница! Рама, играй вперед, обыгрывай!
Ілля, сядь нижче!
Назар, вперед відкривай.
Роман, сядь нижче!
Вова, піджимайся, дуже великий розрив, Вова! Пас! І!
Підбираємо! Добігай, добігай, обережно!
Наш м'яч, Єгор.
Оу!
Та нічого не було, нічого не було, бери. Що ж там було, товариш Страх?
Грає, перший м'яч! Перший м'яч! Перший м'яч,
Рома! Рома!
І!
Назар!
Рома! Ничего страшного, играй, не надо! Дэвид!
Ну!
Корбут!
З ударом!
До м'яча!
Ростик! Статик, виходь зліва в напад.
Это целый это
Лише раз
который говорит, короче, вы тут только не матюкайтесь.
Ілля, давай, давай, ти Постав м'яч!
Тот самый под камерой стоит.
Роман!
Дай Раме!
Добре, Роман, назад! Роман, назад!
Петрамик, что ты делаешь?
Ну, Єгор!
И вот это сын популярный.
Єгор, ну ви просипаєте моменти, Єгор! Я кажу, біля воріт граю, Вой!
Добре, добре, Назар! Владь, Владь, Владь!
Ти назад біжи!
Ну не губи ті м'ячі!
Кравченко, готуй. Справа через хвилину вийде.
Вдвоем!
Роман, до м'яча!
Да быстрее!
Ну йди, Єгор. Ти, Кость!
Пас!
Достань!
Давай!
Достань!
Рома, не спіши!
Нижче падай, нижче падай!
Роман, ближче, він не...
Втомився, Єгор? Єгор, втомився?
Роман, він не докине туди!
Так давай працюй.
Іди до мене сюди.
Єгор, зміна! Справа вон.
Ближче, Роман! Роман, за голову. Роман, кажу.
Єгор, іди сюди. Я прошу тебе, грай вище.
Роман, приймай м'яч, підіграйся йому.
Ми не можемо через пас, у нас зон немає.
Підіграйся, вперед дивись. Вперед, вперед!
Ти лізеш в центр.
Кирило!
Що зараз справа?
Пас!
Тихо, давай.
Ти суперника б'єш!
На себе!
Нижче падай, нижче падай! Нижче, гравець, падай!
Кирило!
Тіма, ти вон.
Ілюшка, молодчинка, тільки забивай. Кирило!
Кость, Кость! Вань, Європа, йди в центр, центр біжи, в центр біжи, вперед, в центр.
Ззаді, Ілля, ззаді уважно. Ззаді, Ілля, нижче, Ілля, нижче.
Вань, не чуєш мене? І працюй, обіграй.
Ілля, грай. Назар, головою не бійся.
Ще!
Ілля, в сторону.
Наш аут.
Бійся. Тихо! Назад, Рома!
Давід, ти кидаєш, Давід кидає.
Чому ви ходите пішки, поясніть? Перший м'яч.
Ваня, та до воріт іди, дивишся.
Перший м'яч.
Вау, та ні, назад. З ударом.
Вибили м'яч. Рома, сядь нижче, ми захищаємо.
Назад! Тобі вкидають аут, ти.
Рома, сядь нижче, ми захищаємо.
Інтелігент.
Уважно ззаді, Назар, перший м'яч. Страхуєш, Назарик там. Уважно.
Ближе! Сань, играй, Сань, вставай!
Дай м'яч.
Вибили, прийняли.
Вань, ну як ти хочеш забити це? Скажи, Ваня! Нижче опустились в центр, Вань, в центр нижче. Костя, ти постійно залишаєшся попереду. Вань, ну я кажу, опустились нижче, тільки Костя сказав, залишається.
Подай, Жека!
Костя, по центру.
Постав на лінію.
Вань, будь ласка, опустись нижче.
Роман, бровочка, подивися.
Костя, зайди всередину трішки.
Відійди трохи.
Першим, Вань, грай.
Та перебивай.
Достань.
Ближче, ближче біжи.
Ні, ну ми м'ячі не можемо зупинити, хлоп.
Спокійно. Роман, ближче підійди. Бігти. Роман.
Вперед, пас. Іди, Вань.
Назар, дотик, дотик.
Грай, Костя, грай.
Да, молодець.
Корпус, ну принимай ты этот мяч!
Вперед, вперед.
Саня!
Там.
Роман, Роман. Зараз тут хвилина в нас. Владік, вуще, не спимо. Ром, на ударі.
Тричі, да?
Постав м'яч. На ударі звідти, удар.
Матвій, ворот!
Тихо! Ти будеш стояти всю гру!
Перед м'ячем, Вань.
Не спіши!
Та нижче падай, нижче падай.
Попроси!
Нижче падай, Вань, все, 5 метрів виходь, ще.
Попроси!
Отак, да.
Попроси, не спіши, на ударі.
Назар, перехоплюй.
Так. Тільки ворота, Ром.
Швидше, Сіма!
Бери мяч, бери мяч!
Сіма!
Мяч бери ты! Сокол!
Сіма!
Сокол!
Та передадуть його.
А ты мог мяч?
Вань, роби зараз забігання.
Перший м'яч, Ілюха нижче, Ілля нижче!
Почекай і забігання, поняв?
Трофим нижче!
Ривок!
Поднялись, давай, давай, есть время, давай!
Перший м'яч, перший. Та не бійся!
Вань, Слава, ти!
Пошли, пошли!
Вам показали, як забивати треба, ви самі не можете.
Саня, открывайся!
5 моментів.
Вперед, вперед, работай, вперед, да!
Костя, гамняви, ну ти Давид!
Еще!
Сокол, не проиграй! Не пали, Сокол, не пали, да!
Куди ви полетіли двоє?
Вань, ти! Вань, ти! Вперед, Матвій!
Доставай, пас, Назар є, та швидше.
Пас! Вперед грай, Кость, вперед грай!
Відкривання!
Реф!
Через пас.
Извините, а какой счет?
Обери!
Счет какой?
1-0.
1-0.
Виграти там. Грай. Вперед працюй.
Вперед, Вов!
На м'яч.
Обіграй!
Пас!
Ты, с ударом, Ваш, Кость. Хорошо. Ну! Доставай, Кость, доставай его!
Доставай, стадник!
Є! Пас!
Дай праві, дай праві, вперед!
Раз, два!
Меня.
Хорош! Зараз здорово! Вань, ти! Вань, ти!
Мы последний поменяли на другого.
Я тут не добил нормально, когда меня надо выходить на центр, блядь.
Да?
Рами, мы обороняемся, Рама.
Костя, доставай, доставай, стадник, доставай нижче!
Доставай, Кость!
Грай, Вова, спокійно, вперед, пас.
Ти, Вова! Пас!
Вперед! Ще па...
Почти.
Доставай, Кость! Нижче!
Нижче, Сіма, нижче!
Ваня! Ваня, низ! Бля, он идет. Ваня не...
Да, Алина.
Ти, Ванечка, ти!
Вперед дивися!
Фамилия.
Вперед, Матвій!
Да быстрее ты!
Грай, Кость!
Ваня, права, нижче, падай, доставай! Доставай, Ваня!
Найди!
Хорош, мяч!
Пас, м'яч, набирай, набирай, набирай!
Набирай вперед!
Добре, Льох.
Бондарчук.
Отсоси, сука.
Подякуйте за гру, хлопці. Дякую. Дякую.